Євангелія на щодень, 23 липня, Мт. 9, 27, 35. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, а він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи щось таке не об'являлося Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Ісус звільняє людину від усіх недуг, незалежно від ступеня їх запущеності. Хворій людині досить повірити. Хворій людині досить повірити, зціляючи тіло, Христос одночасно зцілює душу хворого. Людина – істота тілесна і духовна, тіло не може без душі, а душа без тіла. Між ними існує постійна залежність і співпраця. Тому недужому варто дбати про таїнства, молитися і роздумувати над Євангелієм, щоб тіло відновлялося належним темпом. Хворобу, яку переживаємо в дусі Євангелія, приносить зі собою глибше пізнання Бога, міцніший зв'язок з Ісусом. Натовп бачить унікальність спасительних дій Ісуса, але не прочитує повідомлення про Його божественність, передане їм таким чином. Про це свідчить одностайна думка тих, хто зібрався після зцілення біснуватого німого. Ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі, і це все, що вони побачили, чого не вистачало натовпу. Не було бажання шукати правду про Ісуса. Господи, у моїх недугах не дай мені забувати, що Ти готовий лікувати моє тіло і душу.